90 одиниць з 200 ми відбракували. Сколи, царапки, не вмикається, батареї, щось там трапилось. Історія про планшети. Прийшло нам замовлення з Киргизстану на планшети на андроїді. Питання в тому, що цей планшет, він коштував 50 баксів. В нього в комплектації була і мишка, і клавіатура, і чохол, і плівка захисна, така сяка, там все було. Приходить нам перша партія від клієнта 200 штук. Сколи, царапки, не вмикається, батареї, щось там трапилось, що ще. Підсумку 90 одиниць з 200 ми відбракували. Добре, що цей постачальник, він знаходиться недалеко від нашого офісу в Шеньчжені. Ми відправили йому 90 штук, він нам поміняв і дав нові. Ми перевіряємо ці 90 і 30 браку знов. І знов те ж саме, тобто вже тройна перевірка. Ну, відправили робочі, все круто, але один він продав клієнту, повернув, каже, щось там, якісь трабли, не вмикається, ми і так, і сяк з фабрикою розмовляли, видалено, тому що фабрика в Шеньчжені, через нас клієнт розмовляв з нею, ми там відправляли відео цього планшету, кажуть, що ну так, це брак, давайте ми поміняємо його. І, на жаль, якоїсь доступної доставки з Бішкека в Шеньчжень нема. Тобто планшет коштує 50 баксів, за 50 баксів, ну, неможливо навіть дешевше трошки привезти його назад. Клієнт замовив наступну партію 300 штук, і ми домовилися з китайцями, що одну штуку вони дадуть нам безкоштовно. Тобто ми заплатили за 300, нам дали 301, там браку теж було досить, але вже трохи менше у відсотках, тому що китайці вже розуміють, що ми дійсно кожен в руки беремо, розкриваємо, вмикаємо. Якщо ти працюєш з китайцями, якщо ти з нами працюєш на постійній основі і в партії якийсь виникає брак, то завжди його можна або поміняти, або можна попросити, щоб з наступною партією дали якусь кількість товару безкоштовно, це теж можливо. Але головне, все ж таки, це на етапі ще до відправки все перевіряти. Особливо, якщо ви займаєтеся технікою, в якої є або екран, або батарея. І якщо це дешевий сегмент, 100% треба перевіряти, тому що перше, що вони вам скажуть: чувак, це ж дешевий планшет, 50 баксів, ти подиви на нього, така комплектація, що ти від нього хочеш? І ще один дивний момент, що дуже часто ми з клієнтами спілкуємося і кажемо, там, а як там партія нормальна? Він каже, так, але там щось був якийсь брак, та я вже його вирішив. От в цьому випадку ми кажемо, так дай нам відео, розкажи, чому там брак. Це дуже важливо, тому що ми цю інформацію передаємо на фабрику. Фабрика знає, що ми знаємо, що таке може трапитися, і вони, може, наступного разу більш ретельно будуть ставитися до нашого замовлення, відправляти нам таку продукцію, в якій цей брак, ну, якось мінімізоване. Плюс ми вже теж зможемо звернути на увагу при перевірці товару, додати в чек-ліст перевірці, наприклад, що треба перевіряти, щоб екран не відклеювався, якщо він може відклеюватися. Ну чому ні? Тому звертайтеся.